Пані Ольга, ви чуєте?
Да, доброго дня. Я вітаю всіх.
Доброго дня.
А мене добре чутно?
Добре, ми вас чути добре, будь ласка, тема.
Ми продовжуємо нашу зустріч.
Да, будь ласка, Ольга Смоляр.
Я всіх вітаю.
Да, будь ласка, будь ласка.
Мене звуть Смоляр Ольга, я начальник відділу спеціалізованої експертизи матеріалів до клінічних та клінічних випробувань Департаменту експертизи матеріалів до клінічних та клінічних випробувань Державного експертного центру. Моя доповідь буде присвячена процедурі отримання інформованої згоди досліджуваного. Це дуже важливо з юридичної точки зору, оскільки це такий момент, який захищає як права досліджуваного, так і права лікаря-дослідника в клінічному випробуванні. Ви вже сьогодні почули дуже багато інформації про нормативні документи. Зображені на слайді – це документи, які зараз діють, і ми виконуємо експертизу відповідно до них, самі основні. Закон України про лікарські засоби – це ще редакція стара, але вона чинна. 690 наказ, керівництво GCP, Хельсінська декларація. Ще ми керуємося, можемо звертати увагу і на Закон України про захист персональних даних, Закон України про психіатрію, Закон України, тобто це Кримінальний кодекс, Конституція, Цивільний кодекс, в залежності від того, хто буде залучатися до клінічного випробування. Є такий самий головний принцип етичності проведення клінічного випробування, принцип автономії. Це коли досліджуваний, це може бути або здоровий доброволець, або пацієнт, визнає спроможність самостійно долучатися до клінічного випробування і робити самостійно свій вибір. І саме головний принцип, етичний принцип, до включення досліджуваного у клінічне випробування отримують добровільну інформовану згоду. Чому добровільно? Тому що надає він її добровільно. Інформована вона називається, тому що інформується досліджуваний про усі аспекти клінічного випробування. Він знає всю правдиву інформацію, і вона повинна бути викладена в інформованій згоді досліджуваного. Відповідно до GCP, до належної клінічної практики, інформована згода – це є процедура, за допомогою якої суб'єкт добровільно підтверджує свою згоду на участь у певному клінічному випробуванні після ознайомлення з усіма особливостями дослідження, які можуть вплинути на його рішення. Інформована згода, сама процедура, вона складається з Як надання усної інформації, це є бесіда лікаря-дослідника, в обов'язки якого входить саме проведення цієї процедури і отримання інформованої згоди. І обов'язково підписується документально оформлена інформована згода. Вона може називатися інформація для пацієнта та форма інформованої згоди, документ, лист інформаційний і інформована згода. Тобто викладено вся інформація, яка надається в усній формі, викладена і в письмовій. Надається для підписання. Обов'язково цей документ він повинен затвердитися Міністерством охорони здоров'я. Взагалі всі ви вже почули, що починається дослідження, коли є наказ МОЗ про початок проведення клінічного випробування в Україні і схвалення локальної етичної комісії в даному місці проведення щодо проведення в даній лікувальній установі клінічного випробування. І документ «Інформована згода» обов'язково надається на розгляд в ДЕЦ для експертизи. При проведенні експертизи ми звертаємо увагу відповідно до вимог, особливо додаток 2, всі його дуже чекали, додаток 2 в порядку 690, де і зазначено, що саме повинно зазначатися в інформованій згоді. Досліджуваний знайомиться з усіма особливостями клінічного випробування, підписується і датується обов'язково досліджуваним та лікарем-дослідником в двох примірниках. Це може бути паперова форма або електронна форма. Це вже з 2022 року введення були в 690 наказ, що можна надавати не тільки в паперовій, а й в електронній формі інформовані згоди, підписані тільки обов'язково кваліфікованим електронним підписом як лікарем-дослідником, так і самим досліджуваним. Як на практиці це відбувається, вже є такі, підписуються, але відповідно це повинен організувати заявник, тобто спонсор клінічного випробування, і організувати, як саме це буде надаватися інформація, так, в такій же формі, як ми з вами зараз спілкуємось, за допомогою як телемедицина, да, ми називаємо, і надання інформації, але все рівно лікувальні установи зберігають паперові варіанти в файлі дослідницького центру, тому роздруковується і зберігається поки що, у нас і архівуються також матеріали тільки в паперовому варіанті. Надалі, за майбутнім, це може і збереження в електронному вигляді.
Основний принцип, що інформованої згоди, досліджуваний поінформований, я вже казала про протокол специфічну інформацію, це мета клінічного випробування, назва, вид, фаза, методи дослідження, це можуть бути або лабораторні, інструментальні методи дослідження, на що наражається пацієнт, який можливо буде дискомфорт, на який ризик, яка користь від залучення до клінічного випробування. Якщо це препарат порівняння або плацебо, прописується і про ці препарати досліджувані, вони є досліджувані, також правдива інформація. Якщо вже є якась інформація, наприклад, це третя фаза клінічного випробування, інформація і результати щодо проведення до клініки і клінічних першої, другої фази обов'язково зазначаються, якщо були якісь виявлені побічні реакції. Це теж є досвід і є доказово, чи пов'язано з лікарським засобом. Тобто, яка є потенційна користь і ризик і дискомфорт під час участі у клінічному випробуванні. Щодо дії, і які дії саме досліджуваного при розвитку побічних реакцій, до кого звернутися, обов'язково повинні бути контактні дані, обов'язки в самому клінічному випробуванні досліджуваного. Якщо він, наприклад, пропустив деякі візити, то він може виключитися із дослідження, і про це теж обов'язково він повинен знати. Також він досліджуваний розуміє, що дає згоду добровільно, без примусу, може вийти із дослідження в будь-який час і не говорити на те причини, чому він виходить із дослідження, і подальше його медичне обслуговування буде в цій лікувальній установі відповідно до його нозології, до його хвороби, тобто ніяк не вплине на те, що із-за причини його виходу із даного клінічного випробування. Додається згода зрозумілою мовою, повна інформація про клінічне випробування. Ну, взагалі, коли провести, наприклад, при проведенні експертизи ще не прочитати протокол, це такий на якість надання інформації, такої сформованої інформованої згоди. Тільки прочитати інформовану згоду вже можна зрозуміти, про що йде мова і яке це клінічне дослідження. Тому повністю зазначається інформація, але доступна для досліджуваного. Обов'язково зазначається інформація щодо страхування на випадок нанесення шкоди життю та здоров'ю. Раніше це тільки повинен був внести цю інформацію лікар-дослідник під час надання інформації в інформовану згоду. Наразі вже можна відповідно затверджувати вже готову форму інформованої згоди з внесенням такої інформації. Але наголошую я завжди для заявників, що якщо відбулися якісь зміни щодо страхової компанії, контактна особа, може договір щодо страхування, Щось додаткова угода. Обов'язково це зазначається і надається така інформована згода як оновлена форма згоди на затвердження до Державного експертного центру як суттєва поправка. Також інформація щодо компенсації, як спонсор може надати компенсацію, як це відбувається. Бо здорові добровольці, наприклад, під час участі у першій фазі, це перше надання і введення досліджуваного лікарського засобу, вони отримують фінансову компенсацію, про що і прописано в інформованій згоді. Обов'язково наголошується про конфіденційність. Вся інформація, яка буде зібрана під час участі у клінічному випробуванні, вона є конфіденційною, вона є під кодом, закодована, і обов'язково зазначається, які причини розкодування і хто має доступ до персональних даних такого досліджуваного. У нас знов тривога, так? Ну, продовжуємо. На жаль, нам трошки заважають, ну не трошки, а інформація також щодо контактних звернень. Наголошуємо на те, що якщо це лікар-дослідник, до якого можна звернутися протягом робочих часів або протягом 24/7, обов'язково ці контактні дані повинні зазначатися правдиві. Лікаря-дослідника, локальної етичної комісії, страхової компанії. Контактні дані обов'язково зазначаються в формі згоди для досліджуваного. Для того, щоб досліджуваний прийняв
Увага всім! У місті оголошено повітряну тривогу.
для себе правильне рішення, йому надається достатність часу для того, щоб дійсно подумати, прочитати цю згоду.
Працівників та відвідувачів закликають перейти в укриття.
Він може взяти її додому, порадитися з рідними і з близькими і прийняти вірне для себе рішення.
Увага всім! У місті оголошено повітряну тривогу. Працівників та відвідувачів закликають перейти в укриття.
Обов'язково два екземпляри інформованої згоди. Один екземпляр надається досліджуваному, він його зберігає вдома, і один екземпляр залишається в лікувальній установі, файлі медичного центру. Особливу увагу приділяють як інформація, яка зазначається для вразливих груп пацієнтів, а також і обов'язково ретельно дуже розглядають щодо залучення таких пацієнтів в етичній комісії матеріали. Ви вже почули, що є нова редакція закону України про лікарські засоби, і саме там зазначається, вона ще не в дії, вона є чинна, але вступить в дію пізніше, поки що 30 місяців після завершення воєнного стану, але може і якісь будуть внесені зміни і раніше. Для цього треба зробити ще, як сказала Таїса Володимирівна, ряд підзаконних актів, порядків щодо залучення дітей, щодо залучення пацієнтів, таких як військові, Це можуть бути, ну, різні люди, які ну, біженці, також щодо які позбавлені волі, також теж там це зазначається, вагітні. Це все теж спонсори таких клінічних досліджень, вони і спеціально формують і такі вносять інформацію в форми інформованої згоди з залученням таких пацієнтів. Крім підписати форму згоди може не тільки досліджуваний, як вже я казала, це обов'язково досліджуваний і лікар-дослідник, а також ще можуть бути особи, які передбачені умовами протоколу. Це може бути законний представник такого досліджуваного, в залежності від того, хто залучається до клінічного випробування. Відповідно до GCP, законний представник – це є фізична особа, юридична або інша організація, що має законне право дати від імені потенційного досліджуваного згоду на участь у клінічному випробуванні. Це може бути неповнолітні, це діти, особи від народження до 18 років. У них законні представники – це мама і тато. Вони обов'язково, це є вимога, обов'язково підписують форми згоди свої, на батьківські форми згоди на участь у клінічному випробуванні їх дитини. Недієздатні пацієнти – це відповідно до закону України про психіатрію. Законодавством надається законний представник, може надаватися доглядач також для таких пацієнтів. Вони теж залучаються до клінічного випробування, можуть, але відповідно до умов протоколу. І про це зазначається і передбачений підпис саме в інформованій згоді для таких законних представників. Також особи, які знаходяться у невідкладному стані, це інсульти, інфаркти, тобто без свідомості люди, і це відповідно до умов протоколу, до критеріїв включення, якщо таких пацієнтів можна залучати, і якраз і прописано, хто саме може. Це може бути близькі родичі, прописано, які близькі родичі, супроводжується ще особа, якщо це близький родич, підписав, особа залучена до клінічного випробування, введений препарат, а особа прийшла у свідомість, зрозуміє, що не хоче, наприклад, бути залученим у клінічному випробуванні і продовжувати, може її право це відмовитися від участі. А якщо і продовжувати участь у такому клінічному випробуванні, обов'язково підписує свою форму згоди. Це теж передбачено умовами протоколу. Крім законного представника, може ще підписати форму згоду незацікавлений свідок, теж відповідно до умов протоколу. Наприклад, якщо досліджуваний погано чує, погано бачить, він не може прочитати Під час бесіди або почути інформацію, чи вірно вона викладена, саме цей свідок, це є фізична особа, яка не причетна до проведення клінічного випробування, на яку не можуть чинити тиск учаснику дослідження, але вона присутня під час отримання інформованої згоди, вона ставить свій підпис, дату, підписує своє прізвище, тобто констатує факт, що дійсно вся інформація без примусу була надана даному досліджуваному на погодження у клінічному дослідженні. Таїса Володимирівна вам теж сказала сьогодні про педіатричний комітет, який зазначений в Законі України про лікарські засоби, воно нову версію. Відповідно до версії, до редакції Закону України про лікарські засоби 96-го року, стаття 8 говорить про те, що, і ми поки що керуємося такими вимогами, до участі дітей, щодо участі, вони малолітні до 14 років, неповнолітні саме в клінічних дослідженнях від 14 до 18 років. Нашим законодавством забороняється проведення клінічних випробувань за участю малолітньої або неповнолітньої дитини, яка позбавлена батьківського піклування, дитина-сирота або усиновлена дитина. Відповідно до нової редакції це можливо, але є свої умови. І це ще за майбутнім, коли будуть уже нові підзаконні акти створені саме для того, щоб таких дітей залучати до клінічного. Вони мають на це право, і це дійсно завжди було питанням, оскільки діти іще, які мають одного з батьків, вони теж в майбутньому можуть залучатися. На даний час обов'язково це ставить свій підпис в своїх згодах мама і тато. Тобто без одного із батьків не може дитина залучатися до клінічного дослідження. Оскільки така інформація щодо усиновлення дитини, дитини-сироти і усиновленої, в основному усиновленої дитини, це знають органи опіки і піклування за місцем постійного проживання дитини. Обов'язкова інформація така надається в органи опіки і піклування після того, як підписали форму згоди батьки, погодилися, протягом однієї доби така інформація надається з наголошенням про конфіденційність інформації, оскільки там може зазначається і діагноз, і це вже діагноз видно і в назві клінічного дослідження. Тому обов'язково наголошується про конфіденційність наданої інформації. І вся інформація, все, що повинно зазначитися відповідно до чинного законодавства в батьківських формах згоди батьків дитини, яка залучається до клінічного дослідження, до клінічного випробування.
Діти з 14 років обов'язково підписують свою форму згоди. До 14 років, в залежності від того, як спонсор, але те, що це повинен бути документ і усне надання інформації вже з 6 років, але таку форму згоди діти не підписують, не є такою обов'язковою вимогою. Нам свої такі наклав, да, на як ковід попередньо, виклики такі були, і були зміни і до самої організації процедури надання згоди і підписання, також і зміни під час воєнного стану в Україні відбулися, оскільки більш наголошено було на дистанційних візитах, надання інформації дистанційно, підписання форми згоди дистанційно, надання досліджуваного лікарського засобу, лабораторії, які були раніше централізовані, відповідно логістика, змінилися всі ці умови, і тому локальні лабораторії. І вся ця інформація також повинна зазначатися в формі інформованої згоди для досліджуваного. Тому всі рекомендації, які були на сайті Державного експертного центру, саме на що звернути увагу. Дуже вдячні спонсорам, які надали таку спромогу досліджуваним перейти в інші місця, більш безпечні місця проведення, де проводиться клінічне випробування. Вони перепідписували досліджувані форми згоди в іншому місці, оскільки вони погоджувались, але ця інформація повинна була надаватися. Тому ці всі моменти про віддалений моніторинг також зазначаються і оновлюють зараз форми згоди, підписують пацієнтам, оскільки не можуть ніякі проводитися маніпуляції лабораторні або це діагностичні, клінічні, інструментальні, поки не підпише або підпише оновлену, або ініціальну форму інформованої згоди. Оце перше, що ставиться в первинній документації, що підписала оновлену версію, а тоді вже відбувається все, що повинно відбуватися на візиті в даній лікувальній установі. І вся інформація щодо оновлених контактів, наприклад, лікаря-дослідника, все це повинно бути в оновленій формі інформованої згоди. Ми знаємо, що клінічне дослідження – це є науково-дослідницька робота, але інтереси досліджуваних пацієнтів або здорових добровольців завжди повинні переважати над інтересами науки і суспільства. Я дякую вам за увагу. Я всім бажаю миру, добра і скорішої нашої перемоги і подальшого нашого проведення форуму. Дякую.
Дякуємо, пані Ольга. Питання будуть до пані Ольги? Немає. Дякуємо.